Ну що, малиш, привіт, я Влад, і ми з вами, як я і обіцяв, розпочинаємо Гаррі Поттер і Філософський камінь саме П К-версію. Оскільки я на PlayStation один і два прийшов на каналі самого-самого <laughs> основання цього каналу. А вибачте за те, що гра не англійською або українською, перше, не українською, бо українізатора, на жаль, немає, оскільки це ніхто не хоче з ним займатися, просто кажучи, а не англійською, бо цей е, фікс, він покращує текстури і покращує саме візуал гри. Тому декілька серій, там одну-дві прийдеться потерпіти такою, я буду перекладати одразу українською, а далі ми вже подивимося, я постараюсь замінити на англійську версію з фіксом на графіку. Тому давайте не затягувати, ми з вами розпочнемо.
Ночь начиналась, как обычно.
Ніч починалася як, як обично.
Жители домов на Тисовой улице, что на окраине Лондона, укладывались спать.
<laughs> А, я не хочу перекладати. Просто...
Они и представить не могли, что вскоре вокруг начнут происходить очень странные вещи.
Да-да-да. Дуже дивні приколи.
Когда наступила полночь, с неба на улицу спустился огромный летающий мотоцикл с седоком-великаном.
Коли настала північ, опівніч, з неба на вулицю спустився великий літаючий мотоцикл з вершником <laughs> великаном.
Великан, которого звали Хагрид, подошел к дому номер четыре и положил у порога небольшой сверток.
Великан, якого звали Хагрід, підійшов до будинку номер чотири і поклав на поріг невеликий све...
В свертке спал ребенок.
Я не встигаю, бо я хочу перекласти, а в мене в ухах звучить це, і в мене Гаррі Поттер.
Гарри Поттер. Мальчик, который выжил.
Хлопчик, що вижив, який вижив, який зміг.
Следующие одиннадцать лет своей жизни Гарри провел со своими дядей и тетей.
Наступні одинадцять років свого життя Гаррі провів зі своїм дядею і тітю, і тітю, <laughs> тіткою.
Они всячески изводили мальчика, и тому оставалось лишь тихо тосковать в своем чулане под лестницей.
Вони по-різному виводили хлопчика, а той лише тихо сумував в своєму підвалі під драбинкою.
Но однажды к Поттеру пришел уже знакомый нам великан Хагрид и передал приглашение в знаменитую Хогвартскую школу чародейства и волшебства.
Одного разу до Поттера прийшов вже знайомий нам великан Хагрід і передав запрошення в найвідомішу Хогвартську школу магії і чаклунства, яку всі ми з вами знаємо, і кожен хоче туди потрапити.
Они вместе отправились в Косой переулок за школьными принадлежностями.
Вони разом відправились до Косого переулку за...
По дороге Хагрид заглянул в гоблинский банк Гринготс и забрал оттуда маленький сверток.
Блять, як мене це бісить, я не встигаю. Вдруге Хагрід зайшов в банк Грінготс і забрав звідти маленький пакуночок. Отак.
Потом Гарри отправился на вокзал, нашел волшебную платформу девять и три четверти, и вскоре сверкающий Поезд-экспресс унес его прочь из неприветливого мира обычных людей.
Потім Гаррі від... поїхав на вокзал, знайшов чарівну платформу дев'ять і три чверть, і три четвертих, І яскравий поїзд експрес повіз його в надзвичайний світ магії чаклунства від всього цього говна, яке його зустрічалось.
Через несколько часов Гарри уже сидел на школьном собрании.
Через декілька годин Гаррі вже сидів на школьному зібранні.
Директор Дамблдор изложил новичкам правила поведения, а напоследок строго запретил ходить в коридоры на третьем этаже.
Директор Дамблдор розказав новачкам правила поведінки, а на кінець заборонив заходити в коридор на третьому поверсі. Всі ми знаємо, хто там стоїть, правда?
Потом началась церемония распределения новичков по факультетам.
Потім почалась церемонія розподілення новачків по факультетам.
Гарри боялся попасть в Слизерин, там готовили злых колдунов, и очень хотел, чтобы его определили в Гриффиндор.
Гаррі боявся попасти в Слізерін. Там навчали злих чарівників. І дуже хотів, щоб його оприділили в Грифіндор.
Только не в Слизерин, повторял он про себя, когда на его голову надевали говорящую, распределяющую шляпу.
Тільки не в Слізерін, повторяв він про себе, коли на його голову вділи говорящу, розподіляючу шляпу. Тільки не...
Только не... «Значит, не в Слизерин?»
Значить, не Слізерін?
— произнесла шляпа прямо ему в ухо.
Сказала шляпа прямо йому в вухо. М-м-м.
В Слизерине ты мог бы обрести славу и власть, ведь у тебя есть все задатки.
В Слізерін ти міг би отримати славу і власть, бо в тебе є всі задатки. Оскільки в тебе є всі задатки?
Нет?
Ні?
Ну ладно, если ты в этом так уверен, тогда...
Ну добре. Якщо ти, ти в цьому так впевнений, тоді...
Гриффиндор.
Гриффіндор! Хе-хе! Хе-хе, бой! Гриффіндор! Наш всіми улюблений, всіми бажаний майже факультет. І погнали, подивіться, блядь. Всім селом побігли. Да, це саме той Гаррі Поттер ПК.
Добро пожаловать в Хогвартс, школу чародейства и волшебства.
Ласкаво просимо в Хогвартс, школу чародій... Ма... Ні, чаклунства і магії.
Альбус Дамблдор, директор этой школы.
Я Альбус Дамблдор, директор цієї школи.
Помни, Гарри, Хогвартс полон тайн.
Помни, Гаррі, Хогвартс повон тайн. Ти зможеш зазирати в будь-яку двер.
Ты можешь заглядывать в каждую дверь, которая попадется тебе на пути.
Двер.
Но будь осторожен, тайны бывают разные.
<laughs> Будь-яку двер. Але будь обережний, тайні, бува...
Например, сегодня утром я ошибся коридором и нашел комнату, полную шоколадных лягушек.
тайни бувають різними. Наприклад, сьогодні ранком я помилився коридором і знайшов комнату, кімнату повну
Но когда я вернулся туда, обнаружил только злющую гигантскую улитку.
шоколадних жаб. Но коли я повернувся туди, то побачив тільки величезну злющу, величезну злющу равлика.
А теперь вверх по лестнице и на урок. Не опаздывай.
<laughs> Тепер вверх по драбині і на урок! На урок! Хе-хе, Дамблдор! На фліпендо! А можна якось... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А чо в E A S D не працює? Так, я на секундочку, щас переправимо чуть-чуть керування.
Так, наче... Да, виправив. Рон Уізлі.
Эй, Гарри!
Ей, Гаррі, це я.
Это я, Рон Уизли.
Рон Уізлі.
Помнишь, мы познакомились в поезде?
Пам'ятаєш, ми познайомились в поїзді? Мої брати Фред і Джордж хочуть тобі щось показати.
Мои братья Фред и Джордж хотят кое-что показать тебе.
Ходи. Хе, ходи. <laughs> Пошли. Блін, я як дитина радуюсь, це така кайфова гра, я не можу. Щоб ви розуміли, пошли, Гаррі, саме ця версія гри в мене була пройдена триста п'ятдесят мільйонів разів в своєму дитинстві.
Идем, Гарри!
Привет, Гарри!
Привіт, Гаррі.
Мы поможем тебе освоиться в Хогвартсе.
Ми допоможемо тобі опанувати... Ні, ознайомитись з Хогвартсом.
Тебе предстоит многому научиться.
Тобі треба буде багато чому навчитися.
Иди за нами.
Ходи за нами.
Мы проведем для тебя свой секретный урок.
Ми проведемо до тебе свій секретний урок.
Увидимся на защите от злых сил. Удачи, Гарри!
Побачимось на уроці захисту від темних мистецтв. Успіхів тобі, Гаррі. Гаррі Шпротер, хлопчик, що вижрав. Що ти хочеш?
Сейчас ты научишься прыгать и лазать.
Зараз ти навчишся пригати і лазити.
Подбеги к книжному шкафу и продолжай нажимать клавишу движения вперед.
О, це всім знайоме керування підійди, нажми, ну ми якби в казці.
Раз-два, и ты уже наверху. Там есть несколько всевкусных конфет Берти Бот.
Хорошо, ми зберемо всі цукерки Берті Ботс.
Собери их и иди в следующую комнату.
Хорошо, брат. Ти Фред. Ну да. Звісно, до сучасного керування їм ще далеко, але... Але... <laughs> Хе-хе, яка вона лампова. Кайфую. Жалко, що не підтримується геймпад. Я би собі зараз так розлігся на стульчику, кайфи ловив. Так, так би і було. О! Здорово, братки.
Очень хорошо.
Дуже добре.
Теперь давай займемся прыжками.
Давай познайомимося з прыжками, стрибками.
Чтобы прыгнуть, тебе надо подбежать к краю и нажать клавишу прыжка.
Щоб пригнути, тобі, стрибнути, тобі треба підбігти до краю і натиснути пробіл.
Если упадешь, ты всегда можешь снова забраться наверх и начать все сначала.
Якщо впадеш, ти завжди можеш вилізти наверх і почати все спочатку.
Встретимся в следующей комнате.
Зустрінемось в наступній кімнаті.
Мы будем ждать тебя там.
Дякую. Ми будемо чекати тебе там. Дякую, Фредді і Джорджі. Класно. А, чекайте, я нажимаю пробіл, а там не пробіл. <laughs> Я нажимаю пробіл, бо звик.
Ну надо же!
Півс.
Козявка Поттер!
Півс, пошел нахер.
Это полтергейст, Пивз.
Це полтергейст Півс.
От него одни неприятности.
Від нього одні неприємності, да, я знаю.
Берегись Пивза, он терпеть не может первокурсников.
Бережись Півза, він тепер він не може терпіти первокласників, першокласників, першокурсників, мелких сошок, карапузів, е, не знаю ще як назвати їх. Закрий рот. Да я знаю, що тебе звати Півс. Пошел вон! Не хахакай! Придурок!
О, нова кімната. Да-да.
Молодец, Гарри, у тебя здорово получилось.
Молодець, ГАРРІ, в тебе класно вийшло. Дякую.
Если ты найдешь какую-нибудь интересную штуковину, а в Хогвартсе их полно.
Якщо ти знайдеш будь-яку цікаву штуку, а в Хогвартсі їх безліч, просто підійди до неї, і вона опиниться в тебе в кармані.
Просто подойди к ней, и она окажется у тебя в кармане.
Що за магія?
Шоколадные лягушки восстанавливают силы, а все вкусные конфеты Берти Ботт просто прикольно собирать.
Шоколадні жаби відновлюють сили. А найвкусніші цукерки Берті Ботс <laughs> просто прикольно збирати.
Мы их тоже собираем.
Ми їх теж збираємо.
Гарри, нам нужно двадцать пять конфет.
Нам потрібно двадцять п'ять цукерок.
Приходи, когда они у тебя будут.
Приходь, коли вони в тебе будуть. Мені так це подобається, коли збереш цукерки, ми покажемо тобі дорогу на урок.
Когда соберешь конфеты, мы покажем тебе дорогу на урок.
Дорогу на урок. Е... <laughs> Шоколадні жаби, вони відновлюють твоє здоров'я, твої сили. А цукерки Берті Ботс просто класно збирати. Хіба це не шедевр? От скажіть мені, яка гра може вже на початку так сильно радувати гравця? Зайди, сказав. От я вважаю це найкращим, що може бути. Блін, ха... А чому в мене ХП нема? А, Півс. Скотобаза Півс. М-м-м. Придурок. Так, шоколадну жабку ми зараз візьмемо, але... О, двадцять п'ять цукерок, до речі. До речі, дай жабу. Дай жабу, хорош. І давайте вже в цій кімнаті зберемо максималочку. ГАРРІ, ти колдун. Блін, а можна так гру ламати, до речі? Я хочу перевірити. А це часом не Ровена літає? Ровена Рейнвінкльов. Братчики, я приніс.
Подойди к Фреду, все карточки у него.
Підійди до Фреду, всі карточки в нього. Добре. Дякую, ГАРРІ.
Спасибо, Гарри.
Що б ми без тебе робили?
Что б мы без тебя делали?
Збирали самі.
Конфеты нам нужны для экспериментов.
Цукерки нам потрібні для експериментів.
Держи волшебную карточку. Ты ее заслужил.
Лови чарівну карточку, ти її заслужив. Е-е-е, а де паличка? Ви не вмієте невербальної магії робити?
Чтобы попасть на урок заклинаний, пройди через потайную дверь над шкафом.
Щоб потрапити на урок заклять, пройди через цю потаємну, цю потаємну двері над шкафом.
Удачи!
І в нас карточка Альбуса Дамблдора. Дамблядора. Хто пам'ятає цей переклад Альбус Дамблядор? Я ще застав цей переклад. <laughs> Скажімо так, я на ньому і виріс.
Поторопись, Гарри, а то опоздаешь на...
Поспіши, ГАРРІ, а то запізнишся на свій перший урок. Та я пам'ятаю, я біжу, що ти кипішуєш, не кипішуй. Біжимо на свій перший урок. <laughs> Ну, принаймні, як можу, так біжу. О, це мої братки.
Так, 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 наш знаменитый Гарри Поттер.
Так, так, таш. Нас, наш відомий Гаррі Поттер.
Меня зовут Драко Малфой.
Мене звати Драко Малфой.
Не путайся у меня под ногами.
Не путайся в мене під ногами.
Это Краб и Гойл.
Це Краб і Гойл.
Они тоже из Слизерина.
Вони теж зі Слизеріна.
Оба кубка школы и квиддича выиграет наш факультет.
Обидва кубки школи і квідіча виграє наш факультет.
Усвоил?
Поняв?
Держись от меня подальше, Поттер.
Тримайся від мене подальше, Поттер.
Пошли, ребята!
Пошли, пацанчики. Чо приходив, питається. От, ну, е, ви часто в школі е, підбігали просто до якогось лівого пацана і починали читати свої, типа, які ви, а я там, а я там, а я...
Привет, Гарри!
Привіт, Гаррі!
Это я, Гермиона Грейнджер.
Я, це я, Герміона Грейнджер.
Помнишь, мы познакомились в Хогвартском экспрессе?
Помниш, ми познайомились в Хогвартському експресі?
Кабинет защиты от злых сил находится за этой дверью.
Кабінет, кабінет захисту від темних мистецтв знаходиться за цією дверю.
Иди за мной.
Ходи за мною. Хорошо, Герміона, я біжу, моя солод... солоденька. Носик чешеться. А доки ми біжимо на урок, не забудь підписочку і вподобайку.
Я профессор Квиррелл.
Я п- професор Квірл.
Сегодня вы научитесь защищаться от темной магии при помощи заклинания Флипенда.
Сьогодні ви навчитесь захищатись від темної магії при... за допомогою закляття Фліпенда.
Смотрите, сейчас я нарисую символ заклинания.
Дивіться, зараз я намалюю символ закляття.
Потом вы нажмете кнопку мыши и, не отпуская ее, аккуратно обведете контур.
Потім ви нажмете кнопку мишки і, не відпуская її, обережно обведете контур. <laughs> Коли закінчите, відпустите, відпустіть кнопку.
Когда закончите, отпустите кнопку.
Без питань. Твою мать. Я пам'ятаю. О, все, приплили. Я пам'ятаю ці. На час! Бля, як хріново. Для прохідний бал п'ятдесят відсотків. Нормально. <laughs> сімдесят, хорошо. Фліпендо! Все.
Хорошо, но можно и лучше.
Добре, але можна і краще. Та пошов ти знаєш куди?
Пять баллов факультету Гриффиндор.
п'ять балів Г-Г- Гриффіндору.
Попробуйте еще раз, мистер Поттер.
Спробуйте ще раз, містер П-П-П-П-П-Поттер. Щоб ви понімали, як це незручно. Так, шістдесят п'ять на цей раз треба. Мене? вісімдесят шість, хорошо!
Прекрасно, мистер Поттер.
Чудово, мій містер Поттер.
Десять баллов факультету Гриффиндор.
десять очків факультету Гриффіндор.
А теперь попробуйте быстрее, мистер Поттер.
А тепер спробуйте швидше, містер Поттер. Та пошов ти! Придурок, я не встигаю. О, о, вісімдесят. Ні, все, оце ми не пройдемо. Даю гарантію. Сюда!
Прекрасно, мистер Поттер.
Чудово, містер Поттер.
Пятнадцать баллов факультету Гриффиндор.
п'ятнадцять очків факультету Гриффіндор.
Ну же, мистер Поттер, попробуйте еще раз.
Ну, містер Поттер, спробуйте ще раз. А пошов ти нахер? дев'яносто п'ять. Блядь, в мене стіл маленький, я не маю місця, щоб тут так... Твою мать, не встигну.
Якби ти придурок! Ладно.
Попытка достойная уважения, но этого недостаточно.
Спроба... Цього недостатньо, та я знаю. три з чотирьох, тридцять балів. Нормально. Нормально. До речі.
Великолепно! Теперь вам предстоит потренироваться в сотворении заклинания Флипендо.
Прекрасно. Тепер вам треба потренуватися в створенні закляття Фліпендо. Ідіть за мною, містер Поттер.
Следуйте за мной, мистер Поттер.
Добре, професор Квірл. Боже, яке там лице стрьомне полетіло тільки що. Практика по закляттю Фліпендо.
Чтобы навести заклинание на цель, нажмите и удерживайте кнопку мыши.
Щоб навести закляття на ціль, утримуйте, нажміть і утримуйте кнопку мишки.
Чтобы сотворить заклинание, опустите кнопку.
Щоб створити закляття, відпустіть кнопку. Без питань.
Воздействуйте за заклинанием на эту бочку.
Взаємодійте з закляттям на цю бочку. Добре. О, все, ми приплили. Тепер в нас серія, серії будуть називатись Містер Фліпендо. Може ще зараз би згадати, що тут взагалі буде. А, нам треба буде зірочки збирати. Я згадав. Я згадав. Все.
Воздействуйте на выключатель заклинанием Флипендо, и дверь откроется.
Взаємодійте на виключатель закляттям Фліпендо, і двері відкриються. Добре. Питань нема.
Заклинанием Флипендо можно воздействовать на самые разные предметы.
Закляттям Фліпендо можна взаємодіяти на самі різні предмети.
Например, на этот котел.
Наприклад, на цей котел.
Попробуйте его опрокинуть, мистер Поттер.
Спробуйте його кинути, містер Поттер. Добре, я його кину. Так само, як тебе на гроші. Дай сюди. Є, Бобі. Бобі! У нас є Бобі. Я, я тут буду збирати купа бобів. Ой, чуть-чуть. Та ну, я ж навівся. Алло, гра. О, вон, зірочка відкрилась. Да, нам треба буде на цих випробуваннях збирати зір... Я дико извиняюсь, Гаррі. Гаррі. А ну. Я зможу? Не зможу. Да, блядь. Ладно. Потім якось вернусь. А я хотів. А ну, почекай, можливо. Ага, все, я поняв, як ми вернемося. Дай зірку. Прекрасно. Господи, які тут звуки страшні. Це дитяча гра, нагадую. Ця гра — це дитяча гра, я вам нагадую. Щоб ви собі розуміли. Фліпендо! Дай сюди. Фліпендо!
Очень хорошо.
<laughs> Дуже добре.
А теперь вам нужно собрать звезды.
Тепер вам треба зібрати зірки. Я зустрічу вас пізніше.
Я встречу вас попозже.
Питань нема, брат. Питань нема, питання відсутні. Тільки ти би хоча б рухався чуть-чуть, а то стоїш. Мені ж тебе жалко. Просто по приколу став стоїть. Так, нас дві, а треба три, наче, якщо я не помиляюсь. Хоча я можу помилятися дуже сильно.
О, почти безголовий Нік.
Здравствуй, Гарри Поттер.
Вітаю, Гаррі Поттер. Я майже безголовий Нік.
Я почти безголовый Ник. Привидение факультета Гриффиндор.
Привид факультету Гриффіндор.
Это книга сохранения игр.
Це книга збереження гри.
Когда ты ее коснешься, игра будет сохранена.
Коли ти її доторкнешся до неї, гра буде збережена.
Если ты потеряешь все силы, тебе придется продолжить игру с этого места.
Якщо ти втратиш всі сили, тобі, тобі потрібно буде продовжити гру з цього місця.
Еще сохраненную игру можно загрузить из главного меню.
Ще збережену гру можна згрузити з головного меню.
Пока!
Пока. Дякую. Ага, все, то есть. Навіть нічого думати не треба. Фліпендо! <laughs> Містер Фліпендо. У нас не містер Поттер, а в нас містер Фліпендо. Все, все. Погнали. Ну, в принципі, як дитяча казочка, ми собі по коридору бігаємо. Бі- бігаємо. По коридору бігаємо, вчимося закляттю, практикуємося, прокидаємо бочки, нічого складного, в принципі, нема. Мені здалося, чи я щойно почув якийсь звук. Ну, типу. Так, треба відкрити. Ага, радіус действия закляття все-таки є. Да йди нахер, Поттер. Ти доведеш мене? Блядь, я ж сам починаю заїкатися. Я ні в якому разі не знущаюся над тим, хто заїкається. Оце страшно. Але всі ми знаємо, чому містер Квірл заїкався.
Чтобы сдвинуть препятствие в сторону, воздействуйте на него заклинанием Флипендо.
Я думаю, всі ми читали книжки, всі ми дивилися фільми, всі ми проходили ці ігри. І, думаю, зрозуміло, що з ним було. Так, сюди. Хорош. Хорош. Щоб ви розуміли, от те, що ви зараз бачите, це графіка, яка показується з фіксом на ейч ді текстури. Уявіть, що би було, якби не було фікса. От уявіть просто це. Опа! Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Хорош. Так, збереження гри. А на що нам тут збереження гри? Хто там оре? Не оріть, подумайте. А можна я опрокину котел? Я поняв, він не хоче. Ну ти ж дістаєш, ну просто руки витянь, Гаррі. Ну чо ти теж? Що ти теж в цьому? Тянеш прикол з мене? Не тяни прикол. Я просто буду бігати, кричати фліпенду.
Угу. Це яка в нас четверта зірка? Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. От саме ця версія, саме от так, от як вона виглядає, я її проходив свій час. Но без ейч ді фікса. Вибачте, пробачте, на той... От, це зараз було стрьомно. Чесно, я подумав, що зловив беги. Опа, п'ята. Я дико извиняюсь, чого? Ви серйозно? Це ж де... ну, дєтська гра. У нас починається платформер. Головне, щоб не було прикола здохні или умрі. Не особо є бажання попадатися в такі цепі. Опа, паркур. Угу. Леха-муха. Да, смішно. Чуть-чуть не дотягнув. А, паркур! А, паркур! Хорош. Шість зірок. А що ці зірки дають? Я не знаю. А що дають зірки? Ну, типу, чи це просто максимальна кількість дасться. Е, як його? Максимальна кількість е, балів, очків е, Гриффіндора. Так, стоп. Я, напевно, можу туди піти, а там буде зірка. Я не знаю чого, але я хочу досліджувати цю гру. Хоча ця гра не особо про дослідження, але я хочу. Я хочу, я це буду робити. Що ви мені зробите? Мій канал. Що хочу, то роблю. Так, берем, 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 берем. Прыжочок. Хорош. А, дарма. Я не бачу камери знизу. А от коли ми доберемося з вами до третьої частини, там буде веселіше. Там ці випробування будуть на час. О, все, пройшли перший урок. Тепер в нас є фліпендо, і ми будемо всі проходження бігати і кричати «Фліпендо! Фліпендо, Гаррі, фліпендо!» <laughs> Бери мітлу і фліпендо звідси.
Ай, все одно я її люблю. Опа, це хто?
Мистер Поттер, это гномы.
Містер Попотер, це гноми.
Они обожают пакостить юным волшебникам.
Вони улюб... полюбляють наводити пакості юним волшебникам.
Чтобы завершить тренировку, оглушите их заклинанием.
Щоб закінчити тренування, оглушіть їх закляттям.
Гномы очень шустрые и могут причинить много неприятностей.
Гноми дуже швидкі і можуть з... <laughs> принести багато неприємностей. Ану, стоямба! От їх два. Тварь! Пошел ты нахер! Придурочний гном! Засуджую. Чого вони стогнуть? Так, все наче, наче все. Ну що, Квірл?
Поздравляю, мистер Поттер.
Вітаю, містер Поттер.
Тренировка закончена.
Тренування закінчено.
Вы собрали все звезды.
Дякую. Ви зібрали всі зірки. двадцять балів факультету Гріфіндор.
двадцать баллов факультету Гриффиндор.
Тепер поспішіть на урок.
Теперь поспешите на урок полета.
Опа!
В гостиной своего факультета Гарри, Рон и Гермиона вспоминали первые дни учебы в Хогвартсе и обсуждали недавнюю попытку ограбления банка Гринготтс.
Ах, Гаррі, Рон і Герміона згадували перші дні навчання в Хогвартсі і обговорювали недавню спробу пограбли... пограбування банку Грінготс.
Правда, долго поговорить им не удалось.
Правда, довго поговорити їм не вдалося.
Гарри и его друзья должны были идти на свой первый урок полета на метлах.
Гаррі і його друзі повинні йти на свій перший урок польоту на мітлах.
Полет преподавала мадам Трюк.
Польот навч... Польотам навчала мадам Трюк. А, вже сразу? Ні, стоп, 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 стоп. Польоти на мітлах ми продовжимо в наступній серії. Напевно, дві серії в нас будуть з такою озвучкою, я буду перекладати, а далі я постараюсь знайти фікс ейч ді-шний англійською озвучкою. З вами був Влад, до нових зустрічей, до нових проходжень і до нових серій. Дальше круче. Всім пока.